Добрий день, дітки! Ну що, як ваш настрій сьогодні? Так, добре. А що ви вчора, наприклад, цікавого робили? Угу. Клас. А як звати вашу подружку або друга? Так. А у вас багато друзів? Багато, да? Добре. Ну що, дітки, сьогодні в нас будуть з вами скоромовки. Ми вже познайомились з вами в самому початку літа зі скоромовками. Так, пам'ятаєте? Ми їх дуже швидко читали. Так, але сьогодні в нас будуть не просто скоромовки, а скоромовки про літо. У нас же зараз літо? Літо. Тому пропоную сьогодні познайомитись з цікавими скоромовками про літо, швидко їх читати, як минулого разу. Ну що, ви готові до нових скоромовок про літо? Молодці, тоді поїхали! І так, перша скоромовка. Качечка кряче, каченят не баче. Кличе качечка курчат, чи не бачили качат? А тепер спробуємо трішечки швидше. Качечка кряче, каченят не баче. Кличе качечка курчат, чи не бачили качат? Ну що, дітки, вийшло? Цікава така скоромовочка про каченят та курчат. Наступна. Джичить під житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. А тепер трішечки швидше. Джичить під житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Ну що, дітки, вийшло? Ідемо далі. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. Так, це вже трішечки складніше, але спробуємо трішечки швидше прочитати. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. Давайте ще раз. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. І остання на сьогодні. Черепаха чаплю вечором пригощала чаєм з печивом. А тепер трішечки швидше. Черепаха чаплю вечором пригощала чаєм з печивом. І давайте ще раз. Черепаха чаплю вечором пригощала чаєм з печивом. Дітки, ви молодці. Тепер і ви можете піти і випити тепленького чаю з печивом. Молодці, бувайте!